Що вам не подобається? будь ласка? не подобається, що ти знімаєш без розрішення. Ну, прийшли на якийсь Захід, доступ. объявлены, ви акредитовані тут. Ви здесь. Вільний доступ, пожалуйста. Ну не фотографувати. Ну це? А чого? Акредитуйтесь. Це у вас що, закритий зе. Да, у нас пленум. У нас пленум, розумієте? Це наше не гено. Чому? Ну ви прийшли на на захід. Західні ви правої, это плену. Поймає, що таке плену, ви знаєте Преса має право бути присутня Закрой камеру і присутній, да. як представник преси. Тому що у нас плен. Ну не знаю. Ну а навіщо виходили на прес-конференцію? Марченко там запрошував всіх. вас закону не имеєте политику, Марченко закон. Я все маю право. Маю. Ви присутні на суд громадському заході ви присутні на громадському заході. Я маю право знімати, як проводиться цей захід. На пленуме ви не маєте права присутствовать. Ви поняли, преса да. має бути <рес> <рес> закриття партійна. Ви понимаєте? А орган. яка у вас партія? Ану да. давайте союз це ж не партія, це громадська організація. Так от я вам висяв нас ви... пленум організації і постороннім тут Ні, Це громадська організація, це ж не по політична. Я <рес> каже сказав, ми вас не приглашали на свой плем. Мирішаємо, я... ну ви ж не партія. Ну які ж ви внутріпартійні питання можете вирішувати. От мені цікаво. Организация. Сколько грамм вы выпали? От горилку, а, а, да. меня. Это от меня. Это от, я вас от, вас от вас меня. Да, это от, не от не меня не все. Хорошо, далі. Я с хочу. Да. Подождите, ну, руки, будь ласка. Не, нет, нет. Чего вы напускаете? Вы зарегистрировались. Чего выпускаете? Мы не чем, чтобы были провокации. Приглашали ми вас не приглашали. Я провокации хочу... мы не хотим. Хочете, мы... Я мы хочу, не быть хочем. Хочем хочу быть присутним сумку. Давайте идите на громадский. Нет, можете у депутатов спрашивать. Вот скажите, зачем? Марсенко приходит на пресс-конференцию. Мы пришли по его просьбе. Нет, вы не пришли. Вот, пожалуйста, не снимайте. Вы же корреспондент или что? Корреспондент. Да вы что, да, ну пожалуйста, идите, вас не сильно. Здесь Чому, Ребята, Чому на не Ну, не це? Преса, всі двері відчинені для преси. Якщо ви не знаєте закон про пресу, то що ж вам А Мог я не шла, всякому випадку, щоб ви мене знімали. Можна мені зайти? Ні, ні, це ж у нас зібрання, ми ж не Нет. ходимо на А чому ваші люди кажуть, що це партійна організація, яка зібралася? Ви не скажете організація. організація. вони кажуть, що тут партійні якісь Які моменти будуть обговорювати. Я хотів обговорю, висвітлити. Давайте отойдем, чтобы не, не создавать тут столпотворення. Ми така же в частности. Чому я не можу зайти? Слухайте, ми, ми, за ну у нас тут там люди, ветерани, ви в, в, в них політичних поглядів. Да, поэтому <ристо> я недоцільно. Дивіться, Ні, ну, Ми така ви прийшли на прес-конференцію. Ви так... сказали, так. що приходьте. Я прийшов. Так що тут знімаєш? Я хочете? хочу бути присутнім. Немає... Почути, що ви там будете розповідати, донести це, це людям. Наше. Це наша справа. Ми донесемо самі, в нас є своя прес-служба. Ми така сама організація, як і ви, самозахист підприємці. Я в місті організовував, коли Янукович був, мітинги проти налогового майдану. Я вас не бачив. Та так. я бачив, що ви організовували. Ви організовували тут Руського свободів. Ітину армію чекали, триколори людям роздавали, щоб носили. Я бачив, що ви організуємо. Ви дуже много що что надо, вы сейчас трепаетесь, просто тряпаете. Да. Да. Да, документально є підтверджено, відео видео. Да что не мне рассказываете? В Янининском районе тоже. Зарегистрируйтесь. Они я в Бати Крывому. Вот здесь. Зареєстрируйтесь, паспорт. Ялкан. Я говорю, я предлагаю. Зареєстрируйтесь. Документ пустите? как положено. Пустите. А мы посчитаем, надо вас пустить или не надо. У нас, понимаете, у нас плену. Это могут быть перевыборы. Щоб хтось показував пасу. Я не бачу, щоб з ваших хтось показував пасу. Уважаємо, дорогой, я вам дисяв, у нас плен, все. Ми своїх знаємо, понятно? Не займайтесь своїм, займайте. ми вас не приглашали, ніби самі. А от вас, вас приглашають свої. Вон я жінку знаю чудово. Вона Ой, до нас хорошо, ходить. Що ви Каже, що вона наша. Да. А ви не наші.